В Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант — це їхати або в Карлові Вари, або їхати десь в Польщу, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі. З цієї школи, з закалкою, з розумінням, що взагалі робити з людським тілом, і головне, як його вилікувати. Не просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі собі як робот продовжала існувати, налоги платити, податки, на роботу ходити і так далі. А щоб людина добре себе почувала. Тут взагалі такої культури нема взагалі. Хоча це один з найкращих госпіталів в, во всій Німеччині. Дивіться, ось тут я давав концерти, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після п'яти кульових, і то, що виживу взагалі. Тут сиділи лікарі, були тут люди, пацієнти поприходили. Я тут концерт давав з Антонетою Міщенко, яка на Майдані, пам'ятаєте, ця піаністка грала, от вона мені тут акомпонувала, бі бі сі, сі ен ен прийшло, The New York Times, Times, це все записували, знімали. <clears throat> Класно, дуже гарно це виглядає. Там столова, тут, ну, тут взагалі шикарно, дивіться. Ну, тут я зараз трошки збільшу, я там лежав на самому верхньому поверху. В цьому плані питань ноль. Але питання до того, як це лікувати.